Ага. Це топ-секретне оружие. Ого! Друзі, ви бачили цю подачу? Просто дай спінінг! Ото дав! Я подумав, що він мене витягне з лодки. Та який зацеп? Зацеп ожив. Це четвера. Ага. Друзі, гляньте, яка погода, яка природа. Просто, ну, блін, неймовірно. Ліса, вода. Якби ще риба була взагалі, це було б мега круто. Ех, як можна не любити природу? Тут наші десь барханчики є. Зараз подивимося на наявність рибки. Мають бути судачки. Ну, таке собі. <clears throat> Не дуже. Поїдемо далі, пошукаємо. Погнали! Кайфок! Ось, друзі, дивіться на свалі, бачите? Тик-тик-тик-тик-тик. Це хороший судачок. Ставимо точку. Друзі, дивіться, вся риба стоїть на свалі. Саме на свалі. На ямі її немає. І там, до речі, гарні пацанюри стоять. Тому ми ось проходимо точечку, стаємо за волною метрів 15 і погнали. Так, до точки у нас 10 метрів. І це якраз супер. Складаємо нашу паличку, як завжди, сама крута паличка на лайтову тему. Тягнути з міляка на яму. Це Azura X-Game, моя ігра. 3.18 тест, сверхбыстрый строй. Китка, в'язка. Те, що доктор прописав.
Опа! Так. Катушечка, як завжди, Exceller 3000. Супер-пупер для нашого лайтика. Це самий раз легка, надійна катуха, але не для тяжкого джигу. Нагадую. Так, далі, як завжди, з чого ми починаємо нашу риболовлю? Так, повідець. Ось дивіться, профмонтажик випустив такі. Хоп, поводочок взяв. І є. Вони завжди у вас рівненькі, натягнуті. Опа. Так, давайте мікромандулку якусь зарядимо. Тому що мікромандулка — це мій пошуковець. Ага, ось вона. Ось вона. 7 грам. Зараз 10 поставимо. Так, у нас все готово. Лишилося єдине розложити підсак. Підсак, друзі, трансформер Азурка. Я її дуже сильно люблю, мою підсачку. Так, пасивний режим. Поїхали, дивимося. Ми стоїмо на глибині 8 метрів. Кидаємо на глибину в 3 метри. На перекаті в 4 метри стоять апарати. І досить таки непогані. Настраюємо фрикціон і поїхали. Єсть. Ось так, друзі. Рибка себе довго чекати не заставляє. Ха. Як підсакою зачіпаєтесь за мікромандулу, то відразу відпадає і судачок.
Так. Перше є, друзі. Поїхали далі. Спробуємо зараз велику мандулу. Надягаємо 12 грам замість 7. І спробуємо простукати наш мілячок. Поміняємо тактику. Стаємо на міляк. Тягнемо на яму. Пробуємо паровошик. Ого, друзі. Оце апарат був. Це, мабуть, щука була. Обірвало з усім. Йо. Твою наліво. Ого. Я такого не очікував. Так, друзі. Зараз поставимо новий повідець. У мене стояв 0,35, а ми поставимо 0,55. Риба в эхолот рисується. Риба є, тому, друзі, тільки експерименти. Опа. Єсть. Ого! Чуть не дало в голову. Так. Поїхали.
Ех. Де мама? Де мама? Гарна поклівуха була. Так дав. О, вже й піддавлює. Це, друзі, мабуть, перший заліковий. Угу. Ура! Мандула. Це добре. Спасибо. Перший. Головне, щоб не останній. Друзі, надів лижу. Не встиг камеру включити, поки батарею міняв. Така подача була. Лижу надів 20 грам. Для того, щоб можна було простукати непогано. Влупив капітально. Де пуфіка в рота взяв. Хорош. Бродяга. Мухомор. Мухоморчик, друзі. По-перше, що простукує непогано. О, і одвалилось. Так. По-друге, що мухомор є мухомор, ви ж знаєте. Хоп. Оп. Мікромандулка.
Ось, сработало.
Потихеньку, потихеньку.
Ну воно піде ще.
Ну, диви, який ще затютий.
Хорош. Ах ти, паразит.
Убіжав. Все, давай. Зараз буде, воно піде.
Підростать. Так, давай пока.
Він вже буде, поки.
Так, братва, дивіться, стаємо ми на міляк. Зараз із міляка будемо витягувати, із ями будемо витягувати на міляк. Знайшов я ще одну цікаву дуже позицію. Зараз якось обережно виставимось. Опаньки. Єсть. А то дядя Артур уже почав засинати. Заліковий. Бродяжка. Давай так, щоб не в якорь. Ах ти ж. Та ти що? Зійшов. І так цих покльовок практично немає. Ще й в якоря завів. Ну це ж надо. Петлею подлец. Мотнув і зійшов. Але хороший був. Оце подача. Оце подача. Ух. Ти, пареньок, не зійдеш. Бо я тобі не знаю, що зроблю. Ох, і дав. Тих, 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 тих. Ну так. Можна ж. Нарешті. Дивіться, в пуфіка вгатив. Мухоморчика нашого. З ямки. Так що, друзі, лижа, так само, як і мандула, працює не тільки по холодній воді, а й літом.
О, дивіться, який гарненький. Той, правда, був більший, але всі більші сходять. Окей, кіло 200. Так, накуканюємо. Друзі, нарешті ми знайшли місце, де підряд взяли двох судачків. Одного прокатали, одного взяли. Дуже пасивний судак. Ну, прям дуже. Находиш його стоянки, взагалі не хоче брати, відмовляється. Але і так, слава Богу, ми 4 судачка взяли, нам цього більше як досталь. Зараз ще трішки покидаємо, провіримо, тому що тут також ехолот рисував судаків і по цю сторону, і по цю сторону. Глибина 7 метрів, 4, 3 метра. І от я хотів стягувати, але зараз я вже отак вже перевернувся і тягнув прямо по брові по 7-6 метровій глибині. Так що, друзі, не тільки на міляках, але й на 6-7 метрах я його знайшов. Він є. Ви на якій глибині стоїте? І перед вами свал? Я ж його в свій ехолот можу практично поштучно пересчитати. То я бачу, що він тут є. Просто не на все бере. Це хтось казав, що там судака нема. Ага. Полторушечка вина, полторушечка. Ой, хорош. А-а-а. Ось так ось наша лижка зашатала. Чесно, чесно. Бачите, він не клював, а влупив з усієї сили вниз і придавив нашу лижу. Друзі, мухомор – це топчик. Опа! Полторундель на лижу. Якщо нічого не вловите, я з вами поділюсь. Уже поділиться? <laughs> Ні, оце мені останній, мені хватить. Ага. Це топ-секретне оружие.
Ого! Друзі, ви бачили цю подачу? Просто дай спінінг! Ото дав! Я подумав, що він мене витягне з лодки. Та який зацеп? Зацеп ожив. Це четвера. Ага. Він так дав, що я думав, я ж злякався. Апаратура. Ух. О, да! 2 плюс.
Артур, ми тебе вітаємо, але на таку рибалку треба підсаку більшу брати, тебе нам м'ясо.
Хороша. Оба! Так, все, друзі. Зараз поділимося з мужиками. Візьмемо собі 3 штучки і додому. Друзі, ось таким ось кабанчиком ми закінчимо нашу рибалку більше, ніж пів рука. А судаки у нас клюють, йо-майо. Подивіться, красунчик. 3 штучки нам буде більш як досталь. Парочку мужикам і додому. Друзі, рибалка була просто космос. У кого які питання задавайте, я з радістю відповім. Все, чим я користувався, ви бачили, судак почав тільки проявляти себе під вечір. І зранку. Весь день він мовчав. Трудова була рибалка, але отаких кабанів потягати, воно того варте. Все, ми летимо додому, кого які питання задавайте, з радістю відповім. Йдіть, не сидіть, получайте. Пока, друзі. До нових зустрічей.